Доброго дня! Я вас вітаю на каналі Корекційно-логопедичного центру «Promova». І сьогодні ми поговоримо про таку тему, як вікові норми розвитку мовлення від народження до трьох років. Я з впевненістю можу сказати, що кожна сім'я, де з'являється малюк, з нетерпінням чекає, коли ж їхня дитина заговорить. Тож давайте розберемося, як все-таки повинно розвиватися мовлення в нормі і коли слід вже починати хвилюватися та звертатися за допомогою у разі перших ознак відхилень у формуванні мовлення. Вже в два-три місяці малюк повинен почати проявляти перші вокалізації у вигляді гуління. Простими словами, він починає агукати, вимовляє окремі звуки або їх сполучення. Це дуже важливий етап, так як мовний апарат готується до вимови більш складних звуків. Приблизно з п'яти місяців починається етап лепету, коли малюк активно вимовляє повторювані склади в різних варіаціях, типу «ма-ма-ма», «ба-бу-ба» і так далі. У нормі до кінця першого року життя ваш малюк повинен вміти контролювати свою інтонацію, розуміти прості звернення, наприклад, «іди сюди», розпізнавати заборони та дозволи, орієнтуватися в часто повторюваних виразах на кшталт «пока-пока» та реагувати, коли його або її кличуть по імені. Що ж саме повинно вас насторожити в розвитку малюка і вказати на сповільнений темп розвитку мовлення? Давайте розберемося докладніше. Отже, якщо малюк мовчить або довго вимовляє тільки непов'язані звуки, замість того, щоб формувати склади, в нього відсутня реакція на звернення по імені, немає спроб імітувати мовленнєві дії, він ігнорує прості голосові інструкції або прохання, не реагує на звернення матері. Будь-який з цих проявів або відсутність вище зазначених вмінь не повинно ігноруватися батьками. Зазвичай надмірну турботу та хвилювання матусі заспокоює педіатр або родичі, які стверджують, що дитина ще маленька і все буде добре. Але якщо б кожен, у кого з'являється малюк, знав норми розвитку мови, то можна було б будь-які відхилення коригувати ще на початку шляху, що допомогло б зменшити зростаючу кількість немовленнєвих дітей. Причини відхилень можуть бути пов'язані з різними факторами, починаючи від пологової травми, закінчуючи патологіями слухового апарату, коли малюк просто не чує, що йому кажуть. Визначити джерело проблеми і підібрати адекватну терапію допоможе спеціаліст. Звісно, можуть знадобитися і додаткові дослідження. Наступний період розвитку мовлення – це від одного до двох років. Він характеризується дуже швидким розвитком мовлення. Відбувається перехід до формування слів і словосполучень. Приблизно до двохрічного віку словниковий запас розширюється до трьохсот-чотирьохсот слів і з'являються перші прості фрази з двох-трьох слів.
Жестикуляції і мімічні наслідування, у свою чергу, стають все менш виразними. У нормі дітки одного-двох років повинні без проблем розпізнавати і називати членів сім'ї по іменах, розуміти прості прохання, наприклад, «дай мені м'ячик», використовувати в мовленні не тільки іменники, а також і дієслова, виражати свої думки і бажання за допомогою словосполучень і коротких речень, розуміти суть легких ілюстрованих оповідань, вкладати у слова емоції, змінюючи тон, тембр і гучність голосу. В цілому, у цей період діти дуже зацікавлені у будь-якій можливості спілкування, але через невиразність мови і швидкий темп дорослі не завжди можуть зрозуміти, що вони говорять. Варто записатися на консультацію до логопеда, якщо дитина не переходить на словесне спілкування, обмежуючи його жестами і мімікою, не розвивається зв'язне мовлення, відсутнє розуміння елементарних прохань батьків, словниковий запас не розширюється, мовлення не емоційно забарвлене. Період від двох до трьох років характеризується активним розширенням словника приблизно до півтори тисячі слів. До трьох років дитина стає набагато простіше орієнтуватися в тому, що кажуть оточуючі, а також формується здатність говорити про себе в першій особі. У цьому віці з'являються більш довгі речення, при цьому дуже багато граматичних помилок не є приводом для хвилювань батьків. Під час гри дитина починає активно спілкуватися сама з собою. Починається етап, коли дитина задає батькам багато запитань, при цьому далеко не завжди чекає на них відповіді. Виникає стійка зацікавленість до картинок і книжок, де на зображеннях дитина вже може знайти знайомі предмети і тварин, і просить улюблену казку читати декілька разів. З'являється здатність розуміти не лише прості, а й двоступеневі прохання з умовами. Наприклад, помий руки, тоді отримаєш цукерку. Відхиленням вважається, якщо дитина деякі звуки вимовляє в пом'якшеному варіанті, наприклад, масинка або козя, або змінює складні звуки на прості, або інші насторожуючі фактори у мовленні вашого малюка. Батькам варто занепокоїтися, якщо дитина говорить про себе в третій особі, не намагається імітувати незнайомі для неї слова і словосполучення, не вимовляє дієслів, використовує в мовленні тільки прості словосполучення, практично не вживає речень, гугнявить та кардинально змінює граматичну структуру речень. Правильний розвиток мовлення – це основа формування гармонійної особистості вашого малюка. І будь-яке ігнорування проблем може призвести до серйозних негативних наслідків, таких як сповільнення інтелектуального розвитку, складнощі адаптації в суспільстві, психологічний дискомфорт і так далі. Якщо інформація була для вас цікавою, то підписуйтесь на наш канал, де ми будемо і далі ділитися з вами корисною інформацією. Ставте нам запитання, залишайте коментарі та не забувайте про вподобайки.
Продовження цієї теми у нових випусках, тож слідкуйте за нашими новинами. З вами була я, Вікторія Ярошенко, керівник корекційно-логопедичного центру «Промова». До зустрічі!